Тут є лише алкоголь, пиво, тютюн і паливні, моторні компоненти різні.
Це виключний перелік.
Це виключний перелік, так? І чому саме п'ять відсотків ми встановлюємо?
Верховна Рада встановила.
Це законом таки визначає. Але можемо коригувати?
Ні.
Шановні колеги, дуже шкода, що уряд і Верховна Рада поставили нас в таке становище, коли прийняли закон, який ми мусимо продублювати. Я погоджуюся з тим, що дійсно не можна ввести такий акциз на алкогольні вироби, на пиво, на тютюнові вироби, але вводити такий акциз на е, паливо, це є, я вважаю, що це не на часі. І е, в нас забрали п'ятнадцять відсотків від П Д Ф О, це шістдесят мільйонів, правильно? І натомість, начебто, під виглядом децентралізації дали нам право стягувати акциз у вигляді п'яти відсотків. Фактично забрали в нас шістдесят мільйонів у вигляді акцизу, нам його повернули. Але я думаю, що ви розумієте, що підвищення стягнення акцизу в розмірі п'ять відсотків це знову ж таки подорожчання того ж самого бензину в межах гривні. І відповідно все, що перевозиться завдяки автомобільному транспорту, той, який працює на паливі, знову ж таки буде подорожчання, і це знову черговий удар по нашим громадянам. Але, на жаль, є місцевий бюджет, і Верховна Рада і уряд поставила нас, депутатів міської ради, в таке становище, коли ми мусимо це підтримувати. Тому така ось невесела ситуація у нас.
Дійсно, ми поставлені, як ще вже колега Мельничук каже, в певні рамки. Нічого особливо змінити не можемо, але, розумієте, ну коли ми говоримо про розвиток вітчизняного товаровиробника, і коли ми, значить, на продаж товарів, які вироблені старого акцизного ставку десять, наприклад, а на виробника укладаємо двадцять і вище, чи дитяче це, наприклад, от харчування і так далі, чи виробництво просто харчових продуктів, це прекрасний, як то кажуть, мотиваційний аспект займатися виробництвом, а не продавати Китаю. Ось. Тому, тому я зрозумів. Значить, тому я кажу, що до тих речей треба більш виважено підходити і давати пропозиції, щоб наші депутати, які представляють Луцьку область, щоб вони таких е, проєктів рішень нам не, чи вони, е, так би мовити, йдуть через Кабмін, щоб вони до нас по такому, з такою ганьбою не приходили. Дякую.
Ще бажаючі?